Привіт, друзі! Сьогодні 18 серпня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні відбудеться знакова і історична зустріч Зеленського і Дональда Трампа. Зеленського приїхали підтримати окремі європейці. Володимир Зеленський вже зустрівся з Кітом Келлогом, він був одягнений у футболку, а вже повідомлено про те, що він, і вже відомо, він одягнув піджак, так як то просили його у Білому домі. Так, вони запитували, чи буде одягнений Зеленський у костюм. І західна преса пише про позиції і Трампа, і Зеленського стосовно припинення російсько-української війни і побажання європейців. Я маю для вас певну інформацію, яку готовий повідомити ще до початку зустрічі з Зеленським, тому, друзі, слідкуємо в онлайн режимі за тим, що відбувається в Білому домі. Уже приміщення, де буде зустрічатися Зеленський і Трамп, підготовлено. З вас коментар, підписка, подобайка. Ну і, звісно, прошу про підтримку каналу саме шерами. Це допомагає просуватися україномовному контенту. Ну а поки що, друзі, про статистику сумну, яку ми сьогодні мусимо констатувати внаслідок ракетних ударів та безпілотниками Росії по території України. Ви знаєте, що прилетіло по Харкову вночі, а також вранці по Запоріжжю. Безпілотники і балістика сьогодні стали причиною того, що є, на жаль, загиблі і постраждалі. До 30 людей зросла кількість поранених через ранкові удари по Запоріжжю. Туди прилетіли ракети «Іскандер». У Харкові через нічний обстріл будинку кількість постраждалих зросла до 24, про це повідомляє ДСНС. І також відомо про 7 загиблих, серед яких 16-річний хлопець та однорічна дитина. На Донеччині через російські обстріли четверо загиблих та семеро поранених. По Добропіллю армія Росії застосувала фугасну авіабомбу з універсальним модулем планирування і корекції. По Костянтинівці реактивну систему залпового вогню «Смерч». Про це повідомляє обласна прокуратура. Переговори в Білому домі Росія супроводжує інтенсифікацію ударів з повітря та на фронті. В принципі, це абсолютно очікувано. Жодної заяви, співчуття, засудження російських ударів по території України з боку американців та європейців сьогодні не було. Нібито нічого й не відбувається. Це тільки ми про це знаємо. І також сьогодні головком Збройних сил України Олександр Сирський повідомив про те, що Росія готується завдати потужного удару на Запорізькому напрямку, для чого перекидає війська із Сумської області. Ця інформація не зовсім нова, вона попередньо лунала, я вам її озвучував, а нині вона підтверджена вже Сирським. За його словами, зараз під Запоріжжям тривають дії невисокої інтенсивності, але мета, каже Росії, вся область, прорив української оборони та просування вглиб території. Ситуація на фронті, говорить він, зараз насправді складна, вона характеризується продовженням стратегічної наступальної операції Росії. Зараз противник проводить перегрупування і концентрується на двох основних напрямах. Це Покровський напрямок, який для росіян залишається визначальним, і тепер ворог перекидає свої частини з Сумського на Запорізький напрям. Тобто це буде другий напрям, на якому ворог планує розпочати активні наступальні дії. В такий спосіб тисне на нас під час переговорів Трампа та Зеленського.
Що ж там відбувається, власне, на цих переговорах? Відомо про те, що, як я сказав уже, Володимир Зеленський зустрівся із спецпосланцем Дональда Трампа Кітом Келлогом. Він був одягнений у футболку. У Дональда Трампа просили, аби Зеленський одягнув костюм на зустрічі з Трампом. Не знаю, яка була відповідь від команди Зеленського, але вже відомо про те, що Зеленський зустрічав європейців у посольстві України США, одягнений у піджак. Той самий піджак, в якому він був і на саміті НАТО, і в якому він був у Римі. Видання Axios стверджує, що Трамп був готовий, до речі, під час саміту із Путіним достроково завершити переговори із ним через непоступливість очільника Кремля. Згідно з матеріалами, на Алясці Путін висунув максималістські вимоги щодо українських територій, зокрема щодо Донецької області, де Росія нині контролює 75%. Сказав, щоб ми звідти виходили, і Трамп йому відповів: якщо справа в Донецьку, якщо немає жодних поступок, нам не слід, каже, це затягувати і припинити, мовляв, цей саміт. Але нібито Путін відступив. Знову ж, друзі, це поки що попереднє повідомлення, що там насправді було, нам, можливо, колись розповість Дональд Трамп, і то я не вірю в те, що він буде розповідати абсолютно всю правду. Тим часом Зеленський у США готовий піти на мир по лінії фронту. Про це пише Financial Times з посиланням на українського чиновника. І говорить наступне. Метою Зеленського на зустрічі із Трампом буде мирне врегулювання без примусу України до виконання неможливих кроків, таких як виведення військ із Донецької та Луганської областей. Якщо співставляти з інформацією, наведену в Axios, можливо, ми досягнемо із Трампом таких домовленостей. І далі пише Financial Times: для цього український президент готовий піти на зручний компроміс по нинішній лінії фронту, на який українці могли б погодитися, але Путін на це не погоджується. І також пише Wall Street Journal, що європейці очікують, що Трамп сьогодні буде тиснути на Зеленського, щоб той прийняв умови Путіна. Але знову ж таки, про умови Путіна пише преса. Умови Путіна не озвучував ні Дональд Трамп, ні сам Путін. Хоча вони озвучені були Мединським під час переговорів у Стамбулі. Але справа в тому, що Трамп уже конкретно сказав, що ми повинні віддати Крим і поступитися членством в НАТО. Що, власне, пишуть журналісти Wall Street Journal, посилаючись на джерела? Європейські чиновники заявили, що головним завданням українського президента буде переконати Трампа в існуванні інших, найкращих альтернатив для якнайшвидшого закінчення війни. Якщо Зеленський просто відкине вимоги Путіна, тупик, що виник, може призвести до нової напруженості між Трампом і Зеленським. Тому справді ситуація вкрай непроста. І європейські офіційні особи приватно визнають, що дійсно Україна не поверне території, але вони наголошують на тому, що треба досягти такої домовленості з Трампом, що Україна ніколи не визнаватиме юридично ті території, які Росія окупувала. Бо на сьогодні така вимога, на жаль, стоїть. Андрій Сибіга, очільник закордонного відомства України, який мав би бути у Вашингтоні, але його там немає, сказав, що сьогоднішня зустріч із Трампом Зеленського є вирішальною.
Як я сказав, Зеленський вже зустрівся з Келлогом, з європейцями, і повідомляється про те, що о 20:00 він зустрінеться із Дональдом Трампом в Білому домі. Впродовж 15 хвилин, можливо, буде якийсь невеликий коментар для преси, а потім вони будуть проводити переговори один на один. Але це буде не зовсім один на один. Під час зустрічі Зеленського і Трампа буде присутній віце-президент США Джей Ді Венс. Також пише, що там буде Марко Рубіо, Стів Віткофф і також Кіт Келлог. І, звісно, що це все створить непрості умови для його спілкування із командою Трампа. Але Зеленського готували, готували вже давно. Після лютневого скандалу в овальному кабінеті британські міністри і посадовці намагалися навчити Зеленського говорити мовою Трампа. Ну і показово те, що Зеленський кожен коментар, нині який публікує чи в Telegram, чи дає для преси, починає із подяки Дональду Трампу. Це те, чого дуже прагнув раніше Джей Ді Венс. Ну і навіть остання зустріч його із Джей Ді Венсом, я маю на увазі Зеленського, була доволі позитивною. Близьке коло до Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великої Британії, чиї, власне, люди й допомагають Зеленському формувати правильні меседжі на адресу Дональда Трампа, говорить про те, що вони знайшли оптимальну стратегію впливу на очільника Білого дому. Ключовий принцип наступний: не реагувати на кожну провокативну заяву, не намагатися публічно загнати президента США в глухий кут, аби той не почав нервувати. Ну, у нього все це справді дуже швидко проявляється, власне его у Трампа воно превалює. Європейські та американські чиновники також повідомляють Sky News, хочуть провести тристоронній саміт між Трампом, Зеленським та Путіним уже наступного тижня і, можливо, навіть у Європі, а можливо і цього тижня. Поки що дата не визначена, серед можливих місць називають Женеву. На цьому наполягає сам Путін, і це пропонує Макрон. Зеленський і Трамп віддають перевагу Ватикану, Мелоні запропонувала Рим, багато міст називають, але дипломати Європейського Союзу також розглядають інші місця, включаючи Будапешт та Хельсінки. Ну і це означає, що Європа буде розстилати червону доріжку військовому злочинцю. На превеликий жаль, так сьогодні, друзі, виглядає ситуація. Європейці також хочуть закінчити цю війну. Вони не можуть по-іншому вже вчинити, хоча і не проти б її продовжувати, але Дональд Трамп має дещо іншу думку і буде тиснути і на європейців, і на нас. Питання контролю за припиненням вогню буде питанням номер один, і важливе місце буде відігравати миротворча місія. Уже низка лідерів країн виказали думку про те, що вони не будуть відправляти свої війська до України. Я вам вже про це повідомляв у попередніх відео. Тут нагадую, що це Італія, прем'єр-міністрка Джорджа Мелоні сказала, що не буде відправляти свої війська до України, ну і в тому числі Німеччина. Міністр закордонних справ цієї країни Вадефуль відкинув потенційне розгортання військ своєї країни у рамках миротворчої місії в Україні. Каже, ні, ні, так не буде. Такої ж самої позиції притримується і адміністрація нового президента Польщі Кароля Навроцького, яка сказала, що ми не маємо справу з так званою коаліцією охочих.
Ми вже могли забути, що це була за коаліція, а це була коаліція країн, які готові відправити війська в Україну. Це не найкраще рішення. Ну, така позиція Польщі. Тому, коли про Польщу я записую тут відео зі своїми колегами, то, певне, ви помітили, що в мене навряд чи є такі компліментарні тези на адресу поляків. Вони сьогодні фактично ховаються від цієї війни і переживають самі дуже за себе. Але, як на мене, це неправильне їхнє рішення. Ну, втім, ми ж не будемо нав'язувати їм свою думку. І також один із радників Трампа допустив, що Сполучені Штати Америки можуть розгорнути свої війська в Україні у рамках потенційної місії гарантій безпеки після завершення бойових дій. Але посол США в НАТО Меттью Вітакер відкинув цю ідею, каже, поки що ми такий варіант не розглядаємо. Каже, там будуть інші гарантії безпеки. Довкола гарантій безпеки зараз дуже багато розмов. Це буде ледь чи не ключовим питанням у мирній ініціативі Дональда Трампа для того, щоб Україна і Європа погодилися на умови Путіна. Ну, звісно, не на всі. І тепер, друзі, ще вам дві новини про Ізраїль та про Україну. Про Ізраїль я вам говорив в попередньому відео про кількість СЗЧшників та дезертирів, а тим часом стало відомо про те, що в Ізраїлі вчора понад мільйон людей вийшли на протести за завершення війни. Лише у Тель-Авіві було близько півмільйона демонстрантів. Люди закликають Трампа чинити тиск на Нетаньяху, щоб той припинив страждання, уклав мир і добився звільнення заручників, які утримуються Хамас. Але як цього можна добитися, якщо Хамас їх не відпускає? Тут теж дилема. Великі протести відбулися в Єрусалимі, Хайфі, Беер-Шеві та кількох невеликих містах. Вони збіглися ще й з великим страйком. Демонстранти блокували дороги та шосе, почалися зіткнення з поліцією, було заарештовано не менше 38 осіб. Напружена ситуація в Ізраїлі, ізраїльтяни стомилися також від війни. А от Україна планує бюджет свій наступний на 2026 рік з урахуванням тієї версії, що війна триватиме ще впродовж наступного року. Ну, в принципі, нас іншого варіанту поки що немає. Про це сказав міністр фінансів Марченко. І потреба України в зовнішньому фінансуванні наступного року складає 45 мільярдів доларів. І він каже, ця потреба досі не покрита, Україна веде перемовини з ключовими партнерами і очікує на прийнятне для себе рішення. Він наголосив, що якщо порівнювати з 22-23 роками, то є розуміння, що з 2028 року ми будемо мати в бюджеті ЄС власну лінію, власну програму, яка буде фінансувати потреби України. На що він натякає, можливо, на наше членство в Європейському Союзі, але я не був би настільки оптимістичним. Також Марченко зазначив, що у разі сталого миру бюджет переглянуть. Такі, друзі, новини до початку переговорів Зеленського та Трампа. Підписуйтеся на канал, слідкуємо в онлайн, що там відбувається. Це можна робити тут, в Telegram, в X або в Facebook. Мої всі ці мережі є за посиланнями в описі під цим відео. Запрошую вас долучатися до них. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!